першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року на річці Золочівка біля села Почапи та Хильчиці Львівською екологічною інспекцією, Золочівським районним мисливствознавцем та єгерами У Т М Р затримано браконьєрів із електровудкою. На місце події виїхали відповідні служби та склали протоколи по факту незаконного вилову риби.
Під час спільного рейду з Львів, Львівською екологічною інспекцією і районним мисливствознавцем Д П «Золочівський лісгосп», єгерами У Т М Р був спільний рейд, і місцеві жителі подзвонили, що на річці Золочівці біля села Почапів і Хильчич ходять з браконьєри з електровудочками, лодкою. Були виїхано три машини туди, затримані там на місці.
Що їх чекає? Яка участь, що складено, який протокол?
Ну, по факту порушення природоохоронного законодавства складено протоколи на порушників, знаряддя незаконного лову вилучені до рішення по суті суді.